Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітали Марійка і Тарасик. Дітки дуже люблять грати в різні ігри з крашанками. Вони пропонують вам пограти в гру «Кошик і крашанки». Потрібно розглянути цифру, яка зображена на корзинці.
На цій картці
цифра три. І знайти з такою ж цифрою крашанку, а потім стільки ж разів плеснути в долоні. Ось так. Наступна картка. Це цифра два. Знаходимо крашанку і плескаємо. Так. Слідуюча. Цифра чотири. Правильно, молодці. А на цій картці цифра один. Перевіряємо. Правильно. Наступна картка. Цифра п'ять. Розумнички. Яка цифра на цій корзинці? Чотири. Перевіряємо. А на цій картці цифра три. Перевіряємо. Дітки, Марійці і Тарасику дуже сподобалось, як ви гарно грали цю гру. Ви молодці! До побачення! До нових відеозустрічей!